Маленький екскурс на двадцять секунд буквально у виборчу кампанію, щоб завершити це питання. Зокрема, нагадати, що ОПОРА здійснювала кампанію моніторингу фінансових витрат кандидатів, зокрема в, трьома, в трьох округах: двісті двадцять другий Київський округ, сімдесят третій Закарпаття і сорок другий Донецьк, де балотувалися досить такі фінансово спроможні кандидати, які стали переможцями. Але, тим не менше, нас зацікавило питання, чи прозвітували кандидати, які стали депутатами, щодо структури своїх витрат, надходжень, тобто фактично щодо виборчих фондів, що повинні були зробити одразу після виборів. За інформацією, яка надана нам Центральною виборчою комісією, сім народних депутатів так і не прозвітували за виборчі фонди. Це Юлія Льовочкіна, шостий округ, Борис Дейч, восьмий округ, Микола Солошенко, тридцять восьмий округ, Іван Бушко, сімдесят третій округ, Олександр Дудка, вісімдесят другий округ, Олександр Пресман, сто тридцять дев'ятий округ, Микола Кучерук, сто п'ятдесят шостий округ. І знову ж таки, коли